Є ось такий лічильник електроенергії, і проблема була ось у цьому автоматі. Але зараз він вже працює, і дивіться, в чому була проблема. Отже, було собі таке гніздо з пробкою. Я покажу на цьому додатковому зразку, як було. І періодично зникало світло. Я відкрутив, дивлюсь, ось така система. Та що таке? Ніхто з продавців не знав навіть, що це за пробка така автомат. А це звичайна пробка, тільки тут оцей цоколь, він відірвався від самої пробки. Бо коли пробка у робочому стані, ось нову достаю, то вона має ось такий вигляд. А тут він відірвався. Що я зробив? Коли було вимкнення світла, я ось отак от обережно плоскогубцями, світла немає, обережно плоскогубцями ось отак от потягнув. І отак от витягнув обережно оцю пробку і оцю запчастину. Це пробка не здала, а потім вкрутив ось таку звичайну робочу пробку. Все. І вона працює у лічильнику. А взагалі-то я на всяк випадок взяв і додаткову пробку автомат, і можна було оце, якщо пробка приварилась от сюди до контактів, то можна було б відкрутити оце саме гніздо. Ось так от. Воно так відкручується і замінити оцей елемент. Так що нічого складного. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Пока!